The best I have.
Ready, face?
Yeah, we want to say hello to our
President Trump, sir, your message to the people of Ukraine and world leaders gathered here today.
We love them. We love them.
Russia continues, Russia continues to attack civilians, this time in Kharkiv.
Thank you very much, everybody.
У Вашингтоні сьогодні історичний момент. Київ повертається за круглий стіл сильнішим. Президент Зеленський йде на двосторонню зустріч із Трампом та вже одразу у компанії найвпливовіших голів Європи. Це поворот у грі, і Кремль спостерігає, як його план може остаточно зруйнуватися. Умови та контекст переговорів. Президент України нарешті повернувся до Овального кабінету, але цього разу не один, а під прикриттям європейської солідарності. Представники Франції, Німеччини, Великої Британії, Італії, Фінляндії, Єврокомісії та НАТО приїхали, щоб стати живим щитом. Стратегічна мета переговорів. С Ш А починають рух від військової замороженої війни до справжнього миру, хоча Трамп і відмовився від ідеї припинення вогню, натомість зацікавлений у мирній угоді. Україна наполягає – ніяких поступок. Захищати суверенітет і чіткі безпекові гарантії – це дно, з якого не відступає. Напруга на фронті ламає дипломатичні скрипки. У цей час Росія не зупиняється, ракети по Харкову, Запоріжжю, гинуть діти і мирні люди. Це трагедійний контекст, що балансує лінію переговорів. Що пропонує Трамп і чому це ризик для України? Ідея безпекової угоди, як у НАТО, звучить радикально, але конкретики немає. Трамп вже натякав: можете закінчити війну майже зараз, якщо готові поступитися, і це традиційно втягування України у незбалансовану угоду. Європа на боці України. Стен Стормер, Великобританія, готовий навіть направити війська, якщо потрібна гарантія миру. Макрон, Франція, попереджає, будь-яке одноособове поступлення означає нове протистояння з Росією. Ставка дуже висока. Якщо Україна не протримається, якщо поступиться, це буде сигнал Кремлю, що агресія виправдана. Якщо домовленостей не буде на вигідних умовах, це буде згортання міжнародної солідарності. Якщо домовленість буде достойна, це буде нова клініка для миру на твердій основі з єдністю спротиву російській агресії.